Всім доброго вечора. Сьогодні на огляді цікавий китайський зарядний пристрій K W п'ятсот десять. Огляд буде коротенький та присвячений прихованим функціям сервісного меню даного пристрою, оскільки більшість людей зараз стикнулися з питанням правильної зарядки гелевих акумуляторів, які не люблять перезарядів і повинні заряджатися струмом не більше десяти відсотків від заявленої ємності акумулятора. Даний зарядний пристрій виконує три функції. Це функція тестера, функція відновлення та функція зарядки акумулятора. Інформація, як тестувати акумулятор на автомобілі та поза ним, є в інтернеті досить багато, чітко розписано все, а також в інструкції для даного пристрою. Зараз я б хотів продемонструвати, з якою саме я стикнувся проблемою на практиці. Для того, щоб протестувати акумулятор, не обов'язково включати пристрій в мережу, тобто використати його як тестер можна і без живлення. Накидаємо клеми на акумулятор, засвічується меню. По меню бігати ми багато не будемо, тут все просто, все логічно. Заходимо в меню «Провірка». Поза автомобілем вибираємо гелевий акумулятор, вибираємо сто ампер, нажимаємо. Що нам показує тестер? Тестер нам показує, що напруга на акумуляторі дванадцять вісімдесят шість. Чи це дійсно так? Давайте зараз перевіримо. Для цього я взяв декілька тестерів, щоб були точніші покази, щоб побачити, яка дійсно напруга на акумуляторі і чи можна виправити цю цифру. І так, друзі, підключив я всі тестери наявні до даного акумулятора. Всі показують різні цифри. дванадцять сімдесят п'ять, дванадцять вісімдесят п'ять, дванадцять вісімдесят чотири, дванадцять вісімдесят. Старий тестер, бюджетний, напівпрофесійний, нова модель Unite. Схиляюсь до думки, що Unite і Mastec, там різниця одна сота вольта. Це досить, ну, не суттєва похибка. Беремо і віримо Unite дванадцять вісімдесят чотири. Цю саму цифру ми б хотіли бачити на пристрої KONNWEI.
Ще раз зайдемо, перевіримо акумулятор. Вибираємо gEL, вибираємо сто ампер. Показує дванадцять вісімдесят п'ять, тобто чітко. Я його вже калібрував. Тепер покажу вам, як це можна зробити. Зараз, друзі, вам покажу, як відкалібрувати даний пристрій, використовуючи приховане сервісне меню в цьому розумному зарядному. Ми ще раз зробили перевірочку акумулятора. Він нам показав дванадцять вісімдесят п'ять. Ми зараз зробимо так, що він буде показувати нам напругу одинадцять вісімдесят п'ять. Так як це було, коли я отримав його в посилочці. Ну, я не міг дуже, не міг зрозуміти, чому так довго заряджається акумулятор. Ну, що таке? Для чого мені витягувати тестер, перевіряти акумулятор, якщо цей пристрій мав би показувати дійсну напругу, яка зараз у даний момент є на акумуляторі. Значить так. Заходимо в настроєчки. Саме нижнє меню, нажимаємо Enter. Вибираємо пункт про пристрій. Прошивочка один один дев'ять. Переписувався з китайцем, питав, яка в них остання е, прошивка на даних е, пристроях. Він сказав latest version, там один один дев'ять. Тобто оця прошивочка є в даний момент остання. Е, зажимаємо клавішу Enter на три секунди. Заходимо в сервісне меню. Клавішами вибираємо, вводимо пароль вверх-вниз. Пароль запам'ятайте один два один два. Інформації дуже мало. Діставав, шукав, переписувався, отримав. Клавішами вибираємо один, нижній переходимо, два, один, два. Enter. Другий пункт Input Voltage. Вибираємо Enter. Зараз він відкалібрований дванадцять вісімдесят п'ять. Переходимо стрілочкою, вибираємо, вибираємо шістнадцять вісімдесят п'ять. Ось нехай так. Нажимаємо Enter. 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 Escape. Enter. Escape. Escape. Три секунди. Чекаємо. Enter. Нажимаємо. Ще раз три секунди чекаємо. Прекрасно. Вернулися до головного меню. Перевіряємо наш акумулятор ще раз.
Провірочка. Поза автомобілем. Гелова. Ц Ц А. сто ампер. Тестуємо. О! Цей красавчик нам показує, що у нас на акумуляторі напруга шістнадцять вісімдесят п'ять вольт. Я думаю, всім видно. Ось з такою проблемою зустрівся я, коли отримав цей зарядний пристрій. Довго мучився, шукав, ну але я його добив. Давайте вернемо все назад. Ще раз перевіримо тестером напругу. Мастику ми довіряємо. Він у нас красавчик. Видно всім. Зараз напруга на акумуляторі дванадцять вісімдесят два, дванадцять вісімдесят три. Виставимо в меню так, таку ж саму цифру. Настроєчки, Enter. Про пристрій. Три секундочки тримаємо. Enter. Enter. У нас було дванадцять. Ну, дванадцять вісімдесят чотири вже, мабуть, треба ставити. сімдесят чотири. Enter. Нажміть будь-яку клавішу для продовження. Escape. Чекаємо три секунди. Escape. Все, перевіряємо. Беремо стандартну дванадцять вісімдесят чотири. Ще є цікава функція, не знаю, для чого вона в принципі призначена. Якщо від'єднати клеми, зажати клавішу Escape and Enter, дотулити до клеми, ми заходимо в Factory Mode. Написано, що калібровка готова, нажміть вверх для продовження. Нажав, вернулось назад в меню. Для чого це? Можливо, хтось знає, підскажіть. Друзі, кому це відео було корисно, роби підписку на канал, постав вподобаєчку. Все буде Україна, всім добра.